Жили були дідусь і бабуся в маленькій хатині. Якось каже дідусь бабусі.
Бабусю, а приготуй нам колобка.
Та з чого ж пекти, діду? Борошна в хаті нема.
Відповідає бабуся.
А ти по засіках поскреби, по коморах помети. Може, знайдеться хоч трішечки?
Наскребла бабуся трохи борошна. Замісила тісто, скатала колобка, спекла його в печі. Як колобок спікся, поклала бабуся його на віконце, щоб вистигав. Та колобок був непростий. Він ожив, підскочив і покотився з віконця просто на вулицю. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, я тобі віршика розповім. Я колобок, колобок, по засіках шкребений, на сметані мішаний, у печі печений. Від дідуся втік, від бабусі втік, і від тебе втечу.
Прочитав колобок віршика, а потім хоп! І покотився далі. Котиться колобок, а назустріч йому вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, я тобі віршика розповім. Я колобок, колобок, по засіках шкребений, на сметані мішаний, у печі печений. Від дідуся втік, від бабусі втік, від зайчика втік, і від тебе втечу.
Прочитав колобок віршика і знову покотився далі. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедю, я тобі віршика розповім. Я колобок, колобок, по засіках шкребений, на сметані мішаний, у печі печений. Від дідуся втік, від бабусі втік, від зайчика втік, від вовчика втік, і від тебе втечу.
Прочитав колобок віршика і знову дременув. Котиться, котиться, аж тут зустрічає лисицю. А лисиця хитра, та ще й лагідна.
Колобок, колобок, який в тебе гарний віршик. Сядь-но мені на носик, щоб я тебе краще почула.
Колобок і подумав.
Всі мене хвалять, то й тут нічого поганого не буде.
Сів лисиці на носик, почав розповідати свого віршика, а лисиця його хап і з'їла. Ось так лисиця і підманула колобка. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець!
Друзі, дякую, що подивились казочку. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нових історій.